Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні відео у нас про обрізку клематіса. Зараз у нас перше червня. Цей клематіс в мене тільки починає квітувати, але є один в мене екземпляр. І хто дивиться постійно мої відео, бачили, що він почав квітувати на початку травня. І зараз я його вже буду обрізати, бо він увесь уже у їжачках. Мова саме про цей клематіс, який в мене біля вхідної групи. Тут у мене флокс, хто бачив обрізку флоксу, я показувала, тут її робила. І зараз прийшла черга обрізати клематіс. Значить, коли я його купувала, жіночка мені навіть не сказала, як називається сорт цього клематісу, ну і тим більше, до якої групи він належить. Значить, як я його обрізаю? Ну, по-перше, хто займається клематісами, той добре знає, що клематіси, саме ліани, поділяються на три групи в залежності від їх обрізки і від типу цвітіння. Значить, от такі сортові гібриди ліани, вони найчастіше відносяться до другої групи клематісів. Значить, це ті клематіси, які квітнуть що на пагонах минулого року, і друга хвиля цвітіння на пагонах цього року. Значить, по опису і по квітці, по всьому я підозрюю, що це сорт Президент. Дуже гарна квітка, підставлю відео, як він квітував. І коли я почала розбиратися, то в мене було цвітіння і на пагонах, оце у травні, і на пагонах цього року, і на пагонах минулого року. Значить, як я його обрізаю? Ну, по-перше, будь-який клематіс будь-якої групи після цвітіння обов'язково треба прибрати ось ці їжачки. Але я обрізаю цей їжачок з першою парою листочків і десь до, лишаю до наступної пари листочків десь один сантиметр для того, щоб прокинулися ось ці бруньки, які є тут у пазухах. Якщо ви придивитесь, то отут, звідки росте їжачок, тут начебто і є бруньки, але вони такі недорозвинені, наче сліпі. Тому перший вузол цей я обрізаю обов'язково. І разом з цією обрізкою, оце ну, весною, після першої хвилі цвітіння я роблю також а, санітарну обрізку. Десь якісь недорозвинені пагони, якісь засохлі, оце все вирізаю. І вирізаю ось ці їжачки з першою парою листочків. Все, оце обрізка після першої хвилі цвітіння, у мене вона першого червня. Більш таку сильну обрізку я вже роблю після уже останньої, після останнього цвітіння в осени. А зараз тільки така ну, легка стрижка для видалення оцих квітоносів оцвівших, хоча вони виглядають досить красиво, але все одно їх треба обрізати для того, щоб стимулювати наступне цвітіння клематісу. Показую ось перша пара листочків і обрізаю, лишаючи один сантиметр до наступного вузла. Так само і тут, ось він тут десь. Все, оце все прибираю. Тепер пагони цього року, які, як ці, бачите, ось вони ну, досить короткі. Туди вглиб куща для обрізки я, ну, забратися без втрат не можу. Тут вже обрізаю тільки ось ці їжачки. І тут з бруньочок підуть інші пагони. Ось дивіться, дуже добре видно, ось уже новенькі пагони готуються. Оце видаляємо, а брунички оці лишаємо для наступного цвітіння. Чикрижила я свій клематіс, який подальший догляд. Якщо нема дощів, добре поливаємо, тому що клематіс, він полюбляє вологу. В мене він на південній стороні будинку, тут сонце-сонце, усе горить, тому ну, тут у мене і флокс шилоподібний, тому посаджений, щоб закривав коріння від перегріву і зберігав вологу. Гарно поливаємо. Зараз можна ще дати азотне добриво, для того, щоб скоріше пішли розвиватися оці бокові пагони, які дадуть нам наступне цвітіння. А через деякий час, як вже піде зелень, тоді можна дати фосфорно-калійні підживлення. Значить, азотні підживлення, які я використовую, це зелене добриво чи бродилка, або настой курячого посліду. І приготування і того, і того добрива в мене на каналі є, я його показувала, посилання залишу під цим відео. У мене на сьогодні все. Усім бажаю гарного настрою. Нехай наші рослинки радують нас, а тривоги будуть у нас тільки від кохання. Усіх обіймаю, до скорих зустрічей, па-па.